Вранці третього жовтня в російському Орську, що в Оренбурзькій області, пролунали вибухи в районі нафтопереробного заводу. За даними з соцмереж, під удар дронів потрапив Ен Пе Зе «Орскнефтеоргсинтез», один із найбільших у Росії, здатний переробляти понад шість мільйонів тонн нафти щороку. Підприємство виробляє бензини, дизельне пальне, авіаційний керосин, бітум та мастила. Через атаку в регіоні запровадили план «Килим», а роботу аеропорту Оренбурга тимчасово зупинили. Тим часом у Польщі першого жовтня відкрили найбільший навчальний центр для підготовки українських військових – Кемп Джонсборг. Він розташований на полігоні сухопутних військ і вже став майданчиком для співпраці України з партнерами з НАТО. У церемонії відкриття взяли участь міністри оборони Польщі, Норвегії, Естонії та інших країн. Українську делегацію очолив заступник міністра оборони генерал-лейтенант Євген Мойсюк, який наголосив, що центр посилить підготовку сил оборони та обмін досвідом із союзниками. Уже зараз там працюють двісті п'ятдесят норвежських інструкторів, до яких незабаром приєднаються військовослужбовці з інших держав Альянсу. На цьому тлі Данія і інші західні країни фіксують посилення гібридної агресії з боку Росії. Директор данської військової розвідки Томас Аренкіль заявив, що Кремль намагається створити невизначеність і розбіжності серед союзників, щоб змусити їх відмовитися від підтримки України. За його словами, Росія демонструє військову силу й використовує засоби, які ще кілька років тому були б немислимими, не переходячи водночас межу прямого збройного конфлікту. Нещодавно Данія вже відчула наслідки такої тактики. Через появу невідомих дронів було тимчасово закрито шість цивільних і військових аеропортів, що прем'єрка Метте Фредеріксен назвала гібридною атакою. Події останніх днів демонструють, що війна Росії проти України виходить далеко за межі фронту. Атаки на критичну інфраструктуру всередині Росії, розширення навчальних програм для українських військових у країнах НАТО та гібридні дії проти західних союзників показують, боротьба точиться не лише за території, а й за стратегії, безпеку та міжнародну єдність.